Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». І в наступні хвилини у нас в студії народний депутат України Олег Осуховський. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю вас також.
Пане Олеже, перша сесія завершена. Давайте проаналізуємо ті рішення, які були прийняті під час завершення першої сесії в дні пленарної роботи. От, зокрема, напередодні набув чинності указ президента про часткову мобілізацію. Верховна Рада схвалила відповідний закон, він підписаний главою держави. Але на сьогодні є дискусія стосовно участі самих народних депутатів в призові, в мобілізації. Є привід для дискусії, на вашу думку? Чи хто хотів воювати, той пішов на фронт захищати Україну?
Насправді зараз буде три хвилі мобілізації. В першу хвилю попаде десь біля п'ятдесяти тисяч осіб, наших солдатів, які реально мають захищати сьогодні територіальну цілісність нашої держави. Що стосується нардепів, звичайно, що є закон, який не дозволяє народним депутатам бути призваними до війська. І знаєте, справді, хто хотів, той пішов добровольцем. Ми хотіли, свободівці, ще декілька місяців назад, ми пішли, вісім наших народних депутатів пішли на передову, на фронт і брали участь разом з нашими батальйонами і в бойових діях, і в розвідці, і в зачистках. Тобто реально зараз треба робити все для того, щоб наші хлопці на передовій були одягнуті, були взуті, були і мали зброю, і могли реально захищати наш край.
На сьогодні ми бачимо, що збільшені видатки на збереження цілісності держави, на, на сферу безпеки та оборони. З іншого боку, ми побачили і дискусію в сесійній залі відносно приватизації підприємств. Тобто це питання, воно опосередковано все ж таки стосується Збройних сил України, тому що як ми наповнюємо бюджет, так ми витрачаємо кошти, в тому числі на оборону. От була принципова позиція от, е, депутатів, які представляють «Свободу», блокували президію, але врешті-решт, ну, це питання не, не проголосували. От, в принципі, от, на вашу думку, чи треба наповнювати бюджет в такій формі, який пропонує Кабінет міністрів України? Чи треба розбиратися з цією програмою приватизації?
Ну, перш за все, треба наповнювати бюджет за рахунок олігархів, за рахунок тих людей, які обкрадали понад двадцять років українську державу. Звичайно, що сьогодні не можна приватизовувати стратегічні підприємства, такі як Укрспирт Україна, такі як Укрзалізниця, такі як Нафтопровід Дружба і багато-багато інших стратегічних підприємств. Я погоджуюся, потрібно деякі підприємства в майбутньому буде приватизувати і віддати в приватні руки. Але не під час війни, коли в Україні йдуть бойові дії, скільки ті підприємства будуть коштувати? Копійки. Олігархи реально вже були такі в нас моменти, такі часи, коли олігархи за безцінь забирали обленерго, забирали облгази і так далі. Зараз, наоборот, потрібно повертати в руки держави стратегічні і підприємства, і надра України. Тобто зараз олігархи видобувають газ, нафту, і йде все в їхні кишені, а в український бюджет йде е, ноль.
Угу.
І однозначно, що ми будемо і надалі добиватися, щоб повертати українські підприємства, будемо блокувати е, приватизацію тих стратегічних підприємств, які були виставлені, а це близько тисячі підприємств, і однозначно, що зараз цього робити не можна.
Але є, є можливість на сьогодні включитися в предметну розмову і в предметну роботу. Тому що міністр економічного розвитку, він сказав, що якщо в когось є зауваження, то він відкритий до діалогу. Ви на сьогодні з конкретними пропозиціями про тих підприємствах зверталися до міністра?
Ну, ми, по-перше, зверталися на засіданні, де міністр повів себе дуже негарно. І він мав розказати по суті, а він вступав в дискусії, по суті, в сварки з народними депутатами. Він міністр буквально декілька місяців. Хай ще вчиться, хай ще е, вчиться, як розмовляти з депутатами, тому що не можна на сьогоднішній день хамити депутатам і себе так вести, як міністр, зокрема, економіки. Зараз потрібно конструктив, зараз потрібно е, викинути е, всі ті стратегічні підприємства з цього списку, який вони подали. Е, можливо, я кажу, деякі підприємства і потрібно дати під приватизацію. Звичайно, що зараз потрібно робити сприятливий інвестиційний клімат, перш за все, в Україні, щоб інвестори могли прийти в Україну і хотіли купити е, ті підприємства. Але якщо брати, жодна країна в світі не віддає в приватні руки стратегічні підприємства, такі е, як е, Укрзалізниця чи Укрспирт. Це величезні кошти в державний бюджет.
Тобто не можна цього робити зараз під час війни. Треба, звичайно, наповнювати бюджет, ми згідні, але нехай зараз приймаємо закон про повернення грошей з офшорів тих олігархів, зокрема грошей Януковича і тої банди, яка вкрала мільярди доларів української держави. Зараз потрібно однозначно запустити Національне антикорупційне бюро. От в свій час грузини за один рік прийшли і повернули в державний бюджет півтора мільярда доларів. А в нас можна десять мільярдів доларів повернути за рік. Але, звичайно, щоб запрацювало Національне антикорупційне бюро, потрібно робити кардинальні реформи. Перш за все, реформи в судовій системі, в правоохоронних органах. Тому що, якщо не будуть проведені там реформи, Національне антикорупційне бюро ефективно не зможе просто запрацювати.
Відносно реформ, напередодні ми почули заяву від першого заступника міністра внутрішніх справ Еки Згуладзе, яка сказала, що замість ДАІ, Державтоінспекції, вже зовсім скоро українці побачать, ну, зокрема в столиці, в Києві, патрульну службу. Без парламенту цього зробити можна на сьогодні? Чи е, ця концепція, ці рішення мають бути проголосовані через е, Верховну Раду? Тобто є сьогодні закон про міліцію, його треба змінювати? Чи Кабмін сам впорається у вигляді постанов, нормативних підзаконних актів?
Ну, звичайно, що потрібно робити, голосувати і міняти закон про міліцію, потрібно робити поліцію вже нарешті, тобто вже збавлятися від тої міліції, яка себе повністю дискредитувала. Звичайно, що я думаю, що постановами Кабміну, звичайно, що можна десь щось міняти. Але, наскільки мені відомо, ще в минулому скликанні і зараз є вже законопроекти про реформу в міліції. Я думаю, що найближчим часом ми повинні голосувати так само, як про судову реформу. Ви знаєте, що ми вже в першому читанні проголосували два законопроекти.
Угу.
Законопроект президентський, законопроект Оксани Сироїд, де є дуже добрі також пункти, зокрема, поступова ліквідація господарських судів України, самих корумпованих судів в Україні, які приймають неправомірні рішення. І однозначно зараз в державі потрібно саме головне політична воля влади, політична воля президента, щоб нарешті навести порядок в Україні. По-перше, зробити реформи. Це, я вже наголошував, судова правоохоронна система, оборонний сектор і однозначно політична воля, таку, як мав в свій час Саакашвілі. Він мав Силу прийти і посадити, наприклад, сорок суддів, чотириста п'ятдесят чиновників найвищого рангу. Звичайно, що в нас треба це множити на десять, тому що в нас країна набагато більша. І тоді зараз в Грузії, наприклад, корупція – це не модно. Бути корупціонером не модно. А в нас модно. От вчора затримали з Національної гвардії чиновника високого рангу, який брав величезну суму взятки. Ну, не можна цього робити. І треба показові процеси, треба садити, не боятися. Знаєте, зараз багато розказують, не можна критикувати влади, коли йде війна, того не можна робити. Не можна, я згіден. Але коли не можна критикувати влади, то зрадників і корупціонерів треба виводити на Майдан і розстрілювати. Розумієте, як, якщо, якщо не можна критикувати влади під час війни, тому що зараз війна, і взагалі потрібно вводити було давно військовий стан, тому що Україна а, вже би давно перемогла в тій війні, якщо був би введений воєнний стан, якщо би всі українці, якщо би економіка України працювала на фронт, на війну і на українських, на українську армію і забезпечувала українських солдат. А то, знаєте, зараз всі заявляють, що нібито дається сто мільйонів гривень в день на АТО. Але ми їх не бачимо. Ми бачимо, що далі українське військо, українську армію, наших хлопців забезпечує український народ, українські підприємці і українські волонтери.
Угу. Бюджетний рік розпочався, не так швидко гроші можуть освоїтися.
Ну,
Тендерні процедури, пане Олеже. Ну, будьмо відвертими, що це процедура, її треба дотримуватись.
послухайте, але якщо ми будемо довго так тягнути з тендерами, я задавав е, запитання е, міністру оборони. Чому дійсно не проведені до сих пір тендери? Як зараз призов буде п'ятдесят тисяч людей, в що вони будуть їх вдягати? Далі в цей одноразовий одяг, який, який, чи взуття, яке там за тиждень розлазиться. Однозначно, що е, дуже добре, що є підтримка від Америки, від Канади, які е, реально е, допомагають зараз Україні. Ви знаєте, що з Канади прийшло три тисячі комплектів теплого одягу, теплого взуття, але невідомо, де вони є. Я зараз зробив звернення до міністра оборони, я би хотів знати, чи е, було роздано солдатам, батальйонам і хлопцям на передову цей одяг, чи він далі десь вилежується в складах.
Пане Олеже, відносно визнання самопроголошених Д Н Р та Л Н Р терористичними організаціями. От на сьогодні юристи кажуть, що якщо слідувати букві закону, то треба, щоб генеральний прокурор звернувся до суду, а потім вже за рішенням суду їх оголосити терористами. З іншого боку, Ми звертаємося до всього світу, щоб ці структури, псевдоструктури, визнали е, терористами. То, можливо, треба політичне рішення, в тому числі от через парламент, тому що є відповідні законодавчі ініціативи.
Ну, звичайно, що потрібно політичне рішення, його потрібно було приймати вже дуже-дуже давно. Тому що, справді, ми вимагаємо санкцій від Європи, від світу щодо Росії. Санкції, звичайно, є, ви знаєте, і нафта падає, і інвестори пішли з Росії, і російська економіка е, серйозно втрачає, зокрема в Росії, і рубль щодо долара серйозно понизився. Е, Розумієте, ми вимагаємо всього світу, робіть санкції, визнавайте Л Н Р та Д Н Р терористичними організаціями, а самі не визнаємо. А самі зараз, наприклад, закупляємо електроенергію в Росії, закупляємо вугілля в Росії. Ну що це таке? В час війни ворога, ворога закупляти і, і фінансувати, по суті, їхні бюджети, щоб вони далі давали ті гумконвої терористам і вони бомбили і атакували українські позиції. Не можна того робити. Звичайно, що потрібно приймати політичне рішення і е, голосувати його вже на найближчій сесії, і тоді, е, звичайно, вимагати в світу, в Європі, щоб все ж таки Л Н Р та Д Н Р е, визнали терористичними організаціями, тому що тероризм зараз загроза не тільки в Україні, а й всьому світі.
Угу. Вчора і Наливайченко, і Ярема, генеральний прокурор, і голова Служби безпеки оголосили, що заявили про те, що організатор теракту в Волновасі Захарченко, тобто вони все ж таки йдуть на сьогодні юридичним шляхом. Є організатор, звертається до суду, але це тривалий час.
Ну, послухайте, тут можна йти, тут можна йти і юридичним, і е, політичним шляхом.
І парламент не працює зараз.
Якщо потрібно визнати Л Н Р, Д Н Р, потрібно зараз скликати позачергову сесію і визнати. Ну, парламент не працює, але він може працювати того тижня, наприклад, робота в комітетах. Всі депутати мають працювати в комітетах. Я думаю, що нема проблем зараз скликати позачергову сесію і проголосувати політичні рішення. А юридичне рішення, якщо потрібно через суди, звичайно, що також треба робити його.
Відносно е, діяльності Генерального прокурора України, от сам особисто Віталій Ярема звернувся до депутатського корпусу, що готовий прозвітувати в сесійній залі, зокрема злочинів, які стосуються е, на Майдані, як відбулося рік тому. Ви були присутні на засіданні, на спільному засіданні двох парламентських е, силових комітетів. Е, наскільки на сьогодні дійсно є про що звітувати, якщо у вас є така інформація?
Ну, звичайно, що є про що звітувати. І на минулому засіданні в комітеті по боротьбі з корупцією був перший заступник генерального прокурора і Комітет чітко вислухав, ну і висловив прокуратурі недовіру, тому що реально не розслідуються справи, реально ніхто не відповів за ті злочини, за Небесну Сотню, і ніхто не відповів взагалі за ніякі злочини. Ще під час Махніцького, так, було заведено близько тисячі кримінальних справ щодо тих фактів і е, розстрілу на Майдані, і також розкрадання державних коштів злочинцями партії регіонів і Януковичем, і його е, бандою. І однозначно, що потрібно доводити ті справи до кінця. Звичайно, що це є позитивне рішення, що сьогодні генеральний прокурор сам е, хоче прийти до українського парламенту і прозвітувати, що зараз відбувається, кого затримали, кого заарештували, які справи доведені до суду і хто відповідає за всі ті скоєні злочини, які були рік назад.
Ви будете орієнтуватися на інформацію від Віталія Яреми стосовно цих резонансних злочинів, чи однозначно ті підписи, які вже зібрані, частково від народних депутатів, їх недостатньо сьогодні, це зрозуміло. Тобто спочатку чуємо інформацію, потім визначаємося з подальшою роботою. Чи однозначно ця людина, ну, повинна піти в відставку за логікою окремих депутатів, не багатьох?
Ну, звичайно, звичайно, якщо брати Віталія Ярему, звичайно, ми були з ним на Майдані, ми працювали разом, ефективно працювали в комітеті по боротьбі з організованою злочинністю та корупцією. І треба людині дати висловитися, хай вона розкаже, чим займалася прокуратура там останніх дев'ять місяців, які справи вона розслідувала, які є позитиви, які є негативи, чи провела прокуратура повну люстрацію в своїх рядах, і тоді визначатися, чи може такий генеральний прокурор працювати в Генеральній прокуратурі і керувати таким важливим органом, чи не може.
Угу.
Знаєте, якщо брати Грузію, то в Грузії не було створено ні Національного антикорупційного бюро, в Грузії не проходили процеси люстрації. Все це робила, власне, Генеральна прокуратура Грузії. Потрібно сьогодні політична воля, щоб була. Перш за все, президента, генерального прокурора, прем'єр-міністра і українського, звичайно, парламенту.
Пане Олеже, зараз започатковано процес скасування і депутатської, і суддівської недоторканності. Власне, щодо дискусії в сесійній залі, які ми почули, і вона продовжується. То в такому варіанті, в якому поданий законопроект, він має право на існування, тому що двісті дев'яносто сім голосів ми побачили за включення до порядку денного, а це зміни до Конституції. Потрібно триста голосів, дві третини від кількісного складу Верховної Ради України.
Ну, звичайно, що депутатську недоторканність вже було потрібно знімати давно.
І про це, знаєте, дуже багато говориться, але багатьом це невигідно. Зокрема, тим олігархам, які зараз є в українському парламенті, зокрема бізнесменам, тому що їм просто, просто невигідно. Вони йдуть в парламент із-за тої, власне, депутатської недоторканності. І, звичайно, що цей законопроект, який подався, він є неприпустимий, тому що реально з депутатів знімається депутатська недоторканність, і це правильно, а суддів не знімається. Суддів, щоб заарештувати суддю, потрібно, щоб Вища рада юстиції дала дозвіл.
Угу.
Тобто судді самі, самі себе будуть, по суті, притягувати до кримінальної відповідальності. Звичайно, що це неприпустимо, цей закон потрібно міняти, і, звичайно, що депутатську недоторканність потрібно знімати і в народних депутатів, і в суддів, і в президента України.
Але це компроміс. Це бачення Верховної Ради, тому що двісті дев'яносто сім голосів.
Це не бачення Верховної Ради, це є законопроект, останню хвилину був поданий президентом України. І після чого е, фракції, зокрема коаліційні фракції, порадилися, звичайно, що там потрібно багато вносити змін, і, звичайно, що потрібно міняти цей законопроект, бо, ну, бо такий законопроект, не якщо робити конкретно знімати недоторканність, то знімати однозначно всіх недоторканність. Я думаю, що, звичайно, що двісті двадцять шість голосів, зокрема наше міжфракційне об'єднання голосує в повному складі за недоторканність, тим більше ви знаєте, що ми збирали підписи, сто п'ятдесят підписів, щоб включили це питання в порядок денний. Але, на мою думку, що, можливо, в майбутньому двісті двадцять шість голосів все ж таки назбирається, але триста голосів я дуже сумніваюся, що буде, щоб знялася депутатська недоторканність. Я особисто буду голосувати, щоб зняти депутатську недоторканність, тому що вона не потрібна мені.
Зрозуміло, я вам дякую за те, що знайшли можливість прийти до нашого ефіру. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із народним депутатом України Олегом Осуховським. Залишайтеся з нами. На все добре.